Михайло Посітко винен у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Таку постанову 7 березня виніс Кам'янець-Подільський районний суд. У протоколі НАЗК вказано, що Михайло Посітко брав участь у голосуванні за обрання Ірини Шелепницької на посаду секретаря міської ради, а також голосував за встановлення їй заробітної плати, преміював її та встановлював максимальний розмір надбавки.
Також не повідомив про наявність конфлікту інтересів впродовж періоду часу з 22.03.2022 по 23.06.2023 в умовах реального конфлікту інтересів приймав рішення, закріплені розпорядженням Кам'янець-Подільського міського голови, на підставі яких встановлено розмір надбавки за високі досягнення у праці та визначення розміру премії Шелепницькій, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови.
Основними аргументами захисту було те, що розмір внеску, який зробила Ірина Шелепницька до виборчого фонду Михайла Посітка, незначний. Премії та надбавки відповідали виконанню службових обов'язків. Тож під час судового засідання мер заявив, що не погоджується з протоколом НАЗК.
Не згідний з висновками, які були складені в протоколі про адміністративне правопорушення. Вважаю, що в мене не було реального конфлікту інтересів.
Ще одним аргументом було те, що відділ бухгалтерського обліку перед прийняттям бюджету сформував потребу з урахуванням премій та надбавок, тож оплата праці відбувалась автоматично. Ба більше, адвокат заявив, що НАЗК не встановив спілкування Посітка та Шелепницької під час виборчого процесу, а одна банківська операція не є фактом взаємодії між фігурантами справи.
Сам по собі факт внесення Шелепницькою 5020 гривень до виборчого фонду кандидата Посітка, він об'єктивно не може свідчити про виникнення між Шелепницькою і Посітком певних стосунків.
Після вивчення всіх матеріалів суддя визнав Михайла Посітка винним у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачених частинами 1 та 2 статті 172-7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відтак, мер має сплатити штраф у розмірі 6 800 гривень та 605 гривень судового збору.
Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, а у випадку подання апеляційної скарги постанова, якщо її не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.
Протягом 10 днів сторона захисту може скористатися правом оскарження постанови в апеляційному суді. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».